За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
В українській армії знову чорний день. З двадцять першого на двадцять друге травня під час боїв з терористами на сході України загинуло щонайменше тринадцятеро наших вояків. Поранених ще більше. Та остаточну кількість наразі назвати важко. Дані весь час змінюються.
Ці атаки були здійснені як з території Російської Федерації, сторони Луганська, так ці були також напади здійснені і на території самого Луганська і Донецька.
Терористи знову обстрілювали українські блокпости у Слов'янську. Запеклий багатогодинний бій точився і біля міста Рубіжне. Терористи напали на бійців Нацгвардії, підірвали міст через річку Сіверський Донець, а потім стріляли по автобусам і навіть по мирному населенню, кажуть в Центрі військово-політичних досліджень. Про поранених та загиблих поки що не повідомляють. Штурмували бойовики і прикордонників на Луганщині. З боку Росії три КАМАЗи у супроводі автівки «Нива» намагалися прорватися через український кордон. Бойовики стріляли з кулеметів та кидали гранати, а з найближчих будинків по українським військовим вели вогонь снайпери. Атаку вдалося відбити. Точилися бої і біля міста Волноваха. Вранці двадцять другого травня терористи намагалися його захопити. Вони знову напали на наших силовиків із засідки. Відкрили вогонь із гранатометів та автоматів Калашникова. Бій тривав кілька годин.
Довелось на певному етапі, щоб з підтримкою підійшли українські гвинтокрили, які вогневою підтримкою підтримали наш блокпост і змусили противника відступити.
Після тривалої атаки до лікарень Донеччини потрапило три десятки людей. Однак з чийого боку поранені, лікарі не уточнюють. За напад на блокпост під Волновахою військова прокуратура Південного округу відкрила кримінальні провадження за статтями «Терористичний акт» та «Службова недбалість». Мовляв, людських жертв можна було б уникнути, якби керівництво не допустило ночівлю військових у відкритому полі, адже про їхнє пересування знали терористи. А Генеральна прокуратура нарешті взялася за лідерів терористів Донбаса. Ігоря Гіркіна підозрюють у створенні терористичної організації та влаштування терактів. Самопроголошеному губернатору Донецької області Губарєву інкримінують захоплення державної влади. А росіянина на прізвисько Безвер звинувачують у організації масових заворушень. Проти них ге пе у відкрила кримінальні провадження. Тим часом лідери бойовиків повністю між собою розсварилися. Російський полковник Гіркін дав наказ своїм бійцям затримати свого поплічника, самопроголошеного мера Слов'янська Пономарьова. А керівник луганських сепаратистів Валерій Болотов оголосив у Терористичній Луганській Народній Республіці воєнний стан і загальну мобілізацію, а також попросив Путіна ввести російські війська на Луганщину у якості миротворчого контингенту.